Це двотурбінний повнопривідний титан із Японії, який перевернув світ до Гори дрігом. Він прийшов, побачив, переміг. А потім зробив це ще п'ять разів. Skyline GTR довго залишався недоступним для більшості країн. Але це абсолютно авто-ікона у всьому світі. Вічно зелена зірка відеоігор і фільмів Nissan Skyline це справжній приклад забороненого плоду. Ось все, що вам потрібно знати, щоб розбиратися у GTR. Перший Nissan Skyline GTR з'явився у 1969 році. Його створив Шінічіро Сакурай, геніальний інженер, народжений у Йокогамі в 1929 році. Сакурай був суворою людиною, який вимагав найкращого від своїх співробітників. Він навчав молодих інженерів годинами креслити лінії з ранку до вечора. На його думку, якщо дизайнер, який пройшов навчання з технічного малювання, не бачить сенсу в простих лініях. Він не повинен проєктувати автомобілі. Якось Сакурай відвідав Європу і так надихнувся гонками Формули 1, що повернувшись до Японії, компанія Prince Motor доручила йому створити гоночний автомобіль. Це призвело до появи попередника GTR – Skyline 2000 GT. Як перфекціоніст, він знав, що машина може бути ще краще, і тому в 1969 році вони випустили GTR. GTR був елегантним седаном із невеликою таємницею. Сакурай встановив зменшений двохлітровий рядний шестициліндровий двигун із гоночного Prince r 380 під капотом Skyline. Для справки r 380 був японським аналогом легендарного Ford GT40, але замість змагання з Феррарі у Лемані він був створений для перемоги над Порше у гран-прі Японії. Це було б величезною подією для Нісан і для Японії в цілому. У той час спортивні седани як автомобільний клас Чино не існували, якщо не враховувати американські маслкари, які були на піку своєї популярності. Але вони не могли зрівнятися з GTR. 160 конячок і спеціальна підвізка робили Skyline GTR справжнім маніяком на треку. GTR здобув 49 перемог, ставши легендою. У Японії він навіть отримав миле прізвисько хакосука від японського Хако коробка через свій квадратний вигляд і сукка. Skyline. з самого початку Сакура зрозумів, що знайшов ідеальну формулу: маленький автомобіль, потужний двигун, жодних компромісів. У 1971 році з'явився GTR Coupe, який мав коротшу колісну базу, ширші колеса і більш агресивний вигляд. Це було справжнє спортивне авто. А вже у 1972 році з'явився Кенмери нове покоління GTR, яке рекламувалося через пару персонажів Кена і Мері. Ця модель мала стильний дизайн, передні і задні дискові гальма. Але через нафтову кризу Nissan випустив лише 197 одиниць. На цьому історія GT-R тимчасово зупинилася, але легенда залишилася жити в серцях автолюбителів. У 1984 році Сакурай захворів і не зміг завершити розробку наступного покоління Skyline. Він довірив це завдання лише одній людині інженеру Нагнорі Іто, якого вважав найбільш надійним. Іто Сан був учнем Сінічіро багато років і був готовий виправдати довіру свого наставника. На той момент Сакурай Сан вже був легендою японської автомобільної індустрії і називав Skyline своїм «Альтер-Его». r 31 дебютував у 1985 році, але його сприйняли без особливого ентузіазму. Віддані фанати Skyline були дуже вимогливими, і ця нова модель просто не змогла їх задовольнити. Навіть GTR-версії не було. Це не означає, що серед тридцять першого не було крутих моделей. Наприклад, GTS R Group A чи Skyline Turbo C були фантастичними, але відчуваючи, що він підвів свого наставника і приніс йому ганьбу, і то сам повернувся до креслярської дошки, щоб створити справжнього наступника гідного слави, яку Skyline здобув у світі. Наступний GTR був розроблений із чіткою метою домінувати у японському чемпіонаті турингових автомобілів у групі А, а потім завоювати і весь світ. Так народився R32 r 32 GTR із турбодвигуном RB26, DETT. ТТ. І цей автомобіль став справжньою легендою. Іто Сан і його команда створили новий кузов, щоб розмістити цей двигун. Новий і вдосконалений R32 GTR став спортивним, але стриманим купе. Коли нове шасі та трансмісію поєднали разом, народилося щось дивовижне. Цей автомобіль був на абсолютно новому рівні. Вони назвали його геніальним. Починаючи з 1989 року, гоночний R32 GTR був введений у японський чемпіонат турингових автомобілів у групі А. І що ви думаєте? Він домінував там над усіма. Із 29 гонок, у яких він брав участь, R32 переміг у кожній. У кожній гонці. Ви ж знаєте ту синю машину Callsonik із Gran Turismo 4. Вона виграла чемпіонати GTc 90-го та 1994-го років, закріпивши статус найвідомішого R32 серед усіх гоночних автомобілів. У 1990 році R32 змагався на Нюрбургринзі та переміг. Він також переміг у Спа і Макао. Але найважливіші перемоги R32 я попереду Гіпсон Моторспорт, приватна гоночна команда з Австралії, спеціалізувалася на Nissan у групах А та С. У 1990 році Гіпсон отримали налаштований Нісмо-гоночний r 32. З нього прибрали все зайве: кондиціонер, ABS і двірник заднього скла. Gibson Моторспорт та Nissan GTR виграли австралійський чемпіонат турингових автомобілів у групі А в 90, 91 і 92 роках. Абсолютно нищівні перемоги дали цим монструозним Nissan прізвисько. Відтепер GTR називали годзілою. Люди почали втомлюватись від постійних перемог Nissan. і в сезоні 1993 року правила змагань були змінені, щоб надати перевагу Фордівському v 8 але попри це, Іто, його команда та Gibson Motorsport досягли мети Nissan – повернути собі трон. R32 GTR був чудовим автомобілем. У цьому немає сумнівів. На цьому етапі історії Nissan захотів зробити GTR ще кращим. Команду GTR тепер очолював Козо Ватанабе. Ідеальна людина для цієї роботи було визначено долею, щоб саме він очолив команду GTR. Під час тестування прототипу r 33 на Нюрбургринці інженер і тестовий пілот Хіроші Като зварив підсилюючі балки під дном, щоб зробити автомобіль ще міцнішим, кузов r 33 став буквально слизьким. У порівнянні з відносно коробчастою формою r 32 колісна база r 33 була довшою на 10 і ширшою на 2,5 см у порівнянні з попереднім поколінням. Як з'ясувалося, довша колісна база стала перевагою. r 33 був більш стабільним на високих швидкостях, а доопрацьована аеродинаміка зменшила підйомну силу на передній осі майже наполовину. Новий GTR отримав перероблену систему повного приводу, яка краще розподіляла крутний момент між усіма чотирма колесами, що майже повністю вирішило проблему недостатньої поворотності попередньої моделі. Система керування задніми колесами також була вдосконалена. Електричні серводвигуни могли регулюватися на ходу швидше і точніше, ніж стара гідравлічна система. Багато хто вважає, що R33 – це лише оновлений R32. Але це не так. r 33 виявився на 20 секунд швидшим. За r 32 на Нюрбургринзі з часом 7 хвилин і 59 секунд, ставши першим спортивним купе, яке пройшло трасу менш ніж за 8 хвилин. Було випущено багато спеціальних версій R33 GTR. наприклад, суперрідкісний Midnight Міднайт Перпл, імовірно названий на честь сумнозвісного клубу стрітрейсерів Міднайт Клаб. Потім була спекві, яка отримала жорсткішу підвізку і активний задній диференціал, що блокувався під час прискорення та розблоковувався при гальмуванні, полегшуючи проходження різких поворотів. Далі була версія LM, у якій прибрали повний привід і встановили потужніший двигун. Було виготовлено лише три таких автомобілі. Два змагалися у перегонах GT1, а один дорожній екземпляр зараз зберігається у штаб-квартирі Нісан. Також були випущені версії LM Limited та LM Limited. Найкрутішим r 33 третім був GTR 400. На відміну від інших GTR він мав кастомний двигун RB, розточений до 400 кінських сил. 400 r розганявся від 0 до 100 км на годину за 4 секунди, а його максимальна швидкість становила аж 290 км на годину. Нісан планував виготовити 100 таких монстрів, але випустив лише 44, що зробило їх надзвичайно рідкісними. R33 33 темна конячка лінійки GTR він, помітно, більший за інші моделі і менш популярний. Але дайте йому час, і він обов'язково знайде своє місце. Однак Ватанабе чув критику: люди хотіли більшого, і вони це отримають. Подібно до переходу від r 32 до r 33 одним із головних покращень r 34 стала аеродинаміка. Цей автомобіль більше не був таким гладким, як попередник. r 34 мав блокову форму з чіткими лініями й агресивними елементами. Невеликі отвори на крилах спрямовували повітря навколо передніх коліс, відводячи гаряче повітря з моторного відсіку та охолоджуючи гальма до 53 градусів Цельсія. Система вентиляції в поєднанні з оновленим переднім сплітером знизили підйомну силу передньої осі до коефіцієнта 0,1. Це майже нічого. Під капотом турбіни отримали нову керамічну конструкцію підшипників, яка зменшувала час спрацьовування і підвищувала надійність. Двигун Р34 також мав агресивні розподільні вали. Ще більше потужності. Крихітко новий GTR отримав шестиступеневу трансмісію g ГЕТРАК. Повний привід став кращим. Система керування задніми колесами стала ще кращою. Усе стало кращим, а спеціальні версії зробили його ще більш винятковим. З'явилися V-Spec, V-Spec 2, M-Spec, Nür-Spec. І це ще не згадуючи гоночні версії. R34 став уособленням усього, що робило GTR справжнім GTR. У 2001 році Nissan представив концепт R35 GTR. На відміну від попередніх моделей GTR, цей автомобіль не був модифікованою версією Skyline, а став абсолютно новою моделлю. Дизайнерську команду концепту очолив Хіросі Хасагава, який працював над Silvia S13, S14 та R34. Квадратні форми концепту і широкі колісні арки були натхнені плечами самураїв. Задні ліхтарі залишилися типовими для GTR, але передні фари отримали сучасний вертикальний дизайн. Новий GTR або R35 з'явився на ринку в 2007 році. GTR більше не оснащувався двигуном RB26. Він виконав свою місію, але настав час для чогось іншого vr 38 – це повністю алюмінієвий двигун V6 із двома турбінами. Кожен двигун збирається вручну в стерильній кімнаті, і тільки найдосвідченіші механіки Nissan мають дозвіл працювати там. Їх лише четверо, і разом вони мають 100 років досвіду. Їхні імена Цунемі Ойама, Нобуміцу Аяма, Ізумі Ізумішіоя та Такумі Куросава. Дякуємо, панове, за створення цього двигуна, від якого ми отримуємо стільки задоволення. VR38 спочатку видавав 480 кінських сил, і це не було неймовірно багато. Але GTR ніколи не був про чисту потужність. Реально, ніколи. VR працював із оновленою версією повного приводу від Nissan, яка тепер віддавала пріоритет щепленню задніх коліс. Комбінація потужності і неймовірного повнопривідного щеплення зробила GTR одним із найшвидших автомобілів у світі, що розганявся від 0 до 100 км на годину за блискавичні 3,2 секунди. Така продуктивність зробила GTR зіркою YouTube із тисячами відео, що демонструють його вражаючу швидкість. Дехто каже, що GTR їздить як у відеогрі, ніби це погано. Єдина причина, чому ми знаємо про GTR, це Gran Turismo 2. Звичайно, R-35 їздить як у відеогрі. І, звичайно, були спеціальні версії та гоночні моделі, як от Nismo GT 500 2008 року. Цей автомобіль був настільки домінуючим, що Ліга Супер Джиті додала йому 100 кілограмів баласту. І він все одно виграв чемпіонат 2008 року. Це був перший автомобіль, який виграв чемпіонат із таким штрафом за останнє десятиліття. Останній раз таке вдалось команді Пензол у 1998 році за кермом яскраво жовтого R34 GTR. Nissan Skyline GTR – це більше, ніж просто автомобіль. Це символ інженерної майстерності, автоспортивної культури і пристрасті до швидкості. Кожне покоління внесло щось унікальне в історію, і його вплив відчувається й досі. Легенда продовжує жити, надихаючи нові покоління шанувальників авто. Це все, що вам потрібно знати, щоб розбиратись у Nissan GT-R. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і напишіть у коментарях, яке покоління GT-R є вашим улюбленим. А також підписуйтесь, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.